Всім привіт! Я Дмитро, фамілія довгий, а зріст 160 сантиметрів. Тепер ви точно знаєте, як виглядає живий каламбур. Yeah. Дякую, дякую. Поплодуйте, будь ласка, ті, хто любить все нове і незвичне, як я. Супер! Супер! Дивіться, в мене таке враження, що спеціально для мене вас всіх тут зібрали. <рес> дякую. Бо дивіться, в мене незвичного. Дофіга і трошки. Ну незвичне все. Від ніг до волосся, розумієте? Це не лак і не гель. Воно так росте. Це якщо, якщо хтось за да, дякую, дякую. І знаєте. Багато хто питає, що зі мною не так. Просто в мене біля комп'ютера не було кактусу. <звіс> <звіс> да, дякую. А, май... дякую. Дякую, дякую. У мене унікальна ходьба. Да. Коли я йду, люди опускають очі. Але я, дякую, дякую. Але я думаю, це через те, що вони просто комплексують. Що здорові не вміють так епотажно рухатись, як я. Дякай, <тас> <плес> дякаю. Дякую. Найголовніший секрет моєї життя полягає в тому, що я перший в Україні комік, який не вміє сміятися. <плес> <плес> Це все, що завгодно, це все, що завгодно, ну тільки не сміх. Знаєте, коли мені люди кажуть, що їх мріє помацати верблюда, я їм пропоную помацати свій сколіоз, повірте, там горбів не менше. І знаєте, я як фарширований кугут в руках першокурсниц. В теорії мене хочеться посмажити на свята. Але якщо чисто до практики... То ніхто не знає, як до мене правильно підступитися. Підступіться, бляха, хоч якось бо Мені не принципово, розумієте? Дякую. Дякую. І на кінець хочу сказати, що я хоч ще поки не зірка, але в мене дуже багато спільного з зірками. Правда, я кращий за них, бо вони падають одне один раз за життя своє. А я падаю кожного дня. Дякую. Обласки, діма. Театр зелених. Ти в фіналі. Єдине, що хочу тобі сказати дякую, дякую, дякую.